Ліниві люди завжди ухиляються від податків. <laughs> Вчитель розповідав їх дітям смішні байки.
Як Сталін все там полагодив, або навпаки про те, що там
Сталін вкрав все зерно.
І що?
Чого хоче держава?
Держава це узагальнення. Щось хоче конкретний бюрократ.
Ті, хто жаліється на те, що у вчителів низькі зарплати, і ті, хто ухиляється від податків, отримує гроші в конверті, це ті самі люди?
Взагалі так, бо це ж вільні люди жаліються, а вільні люди завжди недовольні.
Питання перше.
Люди, які отримують зарплату в конверті, вони беруть цю зарплату, вони з цією зарплатою йдуть і витрачають її на те, що, здається, їм потрібно. Якщо люди вважають, що те, що робить держава, класно, ну тобто держава, наприклад, ми відкинемо все інше, візьмемо вчителів і лікарів. От людина вважає, та мені оця державна клініка зашибісь, мені подобається, тому я плачу податки, проблем немає, я ходжу в поліклініку. Я знаю, що з моїх податків от фінансується оцей от от. <laughs> Я йду в школу, і я такий, ну чудово, це мені подобається, і проблем немає. Але якщо мені не подобається ця штука, а я хочу мати, типу, почекайте, я не плачу податки, я краще піду і куплю собі, ну, там, приватного якогось вчителя, приватного лікаря. От. Хіба це несправедливо було б?
Якщо людина отримає зарплату в конверті, то вона не сплачує тільки частину податків. Вона все одно сплачує ПДВ. І, відповідно, не дивлячись, тобто, якщо людина, ну, чи має моральне право людина, яка частково ухиляється від податків, скаржитись на фінансування цієї системи?
Мито. Угу. Ну, а чи має право людина засуджувати іншу людину, яка частково ухиляється від податків, якщо, наприклад, та людина частково ухилилась, але в сумі вона заплатила більше? От, наприклад, я там якийсь успішний ділок, я вношу там щомісяця, плачу в бюджет, там, наприклад, там 100 тисяч доларів. От, бо це от ті податки, які знімаються з мене безпосередньо. А цей чувак сидить, розказує, що той успішний ділок якась негідна людина, але в сумі вона заплатила 3 тисячі гривень. То внесок якби, ну, не співрозмірний.
Ну, людина, яка заплатила 100 тисяч грошей податків, вона не буде скаржитись на зарплати вчителів, бо її дитина буде в приватній школі.
Ну так, але я маю на увазі, що оцю людину, яка сплатила 100 тисяч замість 200, її засуджує людина, яка сплатила 3 тисячі гривень, а можливо навпаки нічого не сплатила, а тільки отримала якісь з бюджету якісь надходження.
Здавалося б, до чого тут вчителі?
<laughs> Ну, я просто до того, що фактично та людина профінансувала вчителів більше, ніж...
Ага. Тобто людина, яка По факту оплачує вчителів, вона державних, вона на них не скаржиться, а скаржаться ті, хто їхній внесок незначний. А ти стикався в деякій реальній реальності <clears throat> з батьками дітей чи діти в державній школі, щоб вони вимагали саме підвищення, ну, що вони чимось незадоволені в процесі навчання і вони бачать вирішення цих проблем через підвищення зарплати вчителів? Ну, бо мені здається, що все ж таки це різні люди і вимагають підвищувати зарплату вчителям здебільшого комсомольці, а люди, які якби і ухиляються від податків, і користуються цією системою, вони не сильно там, ну, саме цього вони не вимагають.
Це дуже слушне зауваження, хоча мені здається, що люди є і різні, і є, ну, люди, які безпосередньо і чесно вважають, що, ну, от є вчитель, він отримує, та звичайно він отримує там 12 тисяч, наприклад, чи там 8 тисяч, чи 3 тисячі, та, звісно, що він нічого не буде, йому не цікаво. А от якщо б він отримував ого-го, то йому була б сенс туди йти.
Так він однаково переповідав би той самий державний підручник.
І що? А <laughs> виходу все одно нема, тому що ти не можеш не переповідати державний підручник. Ти можеш розказати державний підручник і ще свою брошурку, але не переповісти державний підручник ти не можеш.
Угу.
Бо як тоді, хто тоді буде ЕКГ складати?
Угу.
От.
У нас же поки що не американська система освіти, де діти обирають те, що їм треба. В нашій системі люди вивчають те, що хоче, чого хоче держава.
Так.
І відповідно,
Не держава. Держава нічого не хоче. Держава — це узагальнення. Щось хоче конкретний бюрократ, міністр освіти. Чого хоче міністр освіти? І РайНО. Представники РайНО. <laughs> Вибачте.
і суть відвідування школи, вона в тому, що дитина має довести державі, що вона ознайомилася з інформацією, яку хоче держава знати. Тобто задача вчителя повідомити учню, чого хоче від нього держава, щоб він склав державний іспит. І я ну, формально маленького населення.
І формування населення. <laughs> Так.
І я не дуже розумію, на що тут має вплинути зарплата вчителя. Ну, якщо брати американську систему, туди діти собі обирають якісь предмети, і вчитель має якомога краще пояснити <clears throat> дитині цей предмет. Але тут ти просто маєш відзвітувати державі, що ти отримав інформацію.
Ну, я думаю, що тут є певна логіка, яка каже про наступне. Наприклад, якщо б якимось чином люди розуміли, що в школі можна заробити там 5 тисяч доларів, 10 тисяч доларів на місяць, То туди раптом би почали ломитися всякі успішні ділки з метою, щоб отримати ці гроші. Але оскільки в них є ще, типу, людей додаткові, не тільки бажання отримати якби матеріальні блага, а якось там просунутися морально, отримати якусь повагу, соціальний статус, вони б щось ще розказували від себе якимось людям. Ну, тобто будь-який вчитель, якщо він не абсолютно там, не знаю, відморозок, він, окрім того, що доповідає підручник, він доповідає щось ще від себе. Якісь байки, якісь там, як Сталін все там полагодив, або навпаки про те, що там...
Сталін вкрав все зерно.
Так. <laughs> Мій викладач з філософії доповів мені дуже важливу інформацію, який сказав <laughs> десь там на перших заняттях: якщо сучка не схоче, кобель не скоче. Ну, отак от, я запам'ятав цю філософію на все життя. От.
І це тягне на підвищення його зарплатні?
Ні, але це мається це поза межами державної програми.
Угу.
От. А оскільки, типу, зарплата низька, то туди йдуть люди з низькими амбіціями, які люди, ну, тобто, якщо у тебе є можливість або отримувати в школі 12 тисяч, або йти на ринок і там отримувати 8, то ти йдеш в школу, тому що там більше. Але твої амбіції, вони обмежаться цією сумою. Якщо ти хочеш отримувати там 100 тисяч, то ти вже не йдеш в школу, бо там твої амбіції не будуть задоволені.
Ну, тобто, якщо батьки хочуть, щоб вчитель розповідав їх дітям смішні байки, які ніяк не збільшують їх здатність здати державний екзамен і відзвітувати перед державою про отримання інформації, то держава має за це платити більше?
Так. Це прям ти в серденько мені влучив. <laughs> Ну, так, питання в тому, що батьки можуть хотіти як здати екзамен перед державою, так і навчити дитину чогось іншого.
Угу.
Ну і, власне, і це між собою конкуруючі речі. Тобто людина, яка буде краще готувати до екзамену, вона може навпаки забити на всякі інші байки, тому що краще розказувати.
Угу.
Але, умовно кажучи, людина з більшим набором байок, вона буде в тому числі розглядати школу як варіант своєї самореалізації.
Ну, я тут бачу три конфліктних моменти. Перший, наприклад, є батьки, які просто хочуть, щоб дитина здала екзамен і отримала довідку, що вона ознайомлена з державним знанням.
Угу.
А є інші батьки, які хочуть, щоб дитина краще розібралася в якомусь предметі і в цьому предметі досягла успіху в житті. І перші батьки не готові, відповідно, переплачувати за байки, їм просто треба довідку.
Угу.
Другі батьки готові переплачувати за байки.
Третє – це радянська система, де батьки бачать, що дитині подобається хімія, але шкільна освіта влаштована, ну, система влаштована так, що вчитель, який розказує байки, він тільки може, він викладає історію.
Угу. <laughs> А, ну так.
А вчитель, який викладає хімію, він просто максимально такий
Ну так, пасіонарій.
методичний.
Некоректний зв'язок між, типу, заплатити додаткові податки і зробити щось ще.
Угу.
От він якби не дуже коректний, тому що
Воно піде в бруківку.
ну, по-перше, немає прямого зв'язку між податком і зарплатою вчителя.
Немає зв'язку між тим, наскільки люди ухилились від податків, і тим, яка буде зарплата вчителя.
Ну так, тобто, грубо кажучи, є людина, і вона ухиляється від податків. І, припустимо, вона хоч вважає, що податки на вчителя це добре, на освіту, але їй не подобається, що податок на там Межигір'я – це хорошо. І вона намагається ухилитися від податку на Межигір'я.
Угу.
А люди такі, ну так ти ж от взяв і ухилився від податку на вчителя і лікаря. А він каже, ні, я не доплатив гроші, які мали йшли йти на Януковича.
Та, в цьому плані є цікавий ефект, пов'язаний з державністю, що, наприклад, є якась пожежна установа, <clears throat> вона витрачає 10% свого бюджету на те, щоб саме тушити пожежу, а 90% це там купуються якісь скрепки за всі гроші, там на ці гроші годують корову начальника і це все.
Угу.
І коли приходять реформатори і кажуть, ми бачимо, що ви, ну, витрачаєте гроші не на пожежі, ми вам скорочуємо там бюджет вдвічі. І в такому випадку ця бюрократична організація, вони продовжують купувати скрепки, але вони перестають купувати устаткування необхідне, щоб тушити пожежі, і відбувається колапс, все горить.
Ага. Так, і тоді розказують, що бачите, ви це скоротили гроші на важливу установу, значить, це винуваті ті, хто скорочував гроші, а не ті, хто їх витрачав.
Ну та, відповідно, якщо ти ухилився від податків, то вчитель свою зарплату не отримає. Якщо ти не ухилився від податків, вчитель все одно свою зарплату не отримає.
Ну так, тобто дуже, дуже цікаво, чому, умовно кажучи, є оці податки, чому, наприклад, треба виплатити кожному по 1000 гривень, а не збільшити зарплатню там лікарям. Наприклад, от зараз там якась криза, люди більше хворіють, більше там страждають, от треба більше сплатити, верніше, підняти зарплати лікарів, щоб люди більше натхненно йшли в медицину. Бо там зараз це більш потрібно. Типу, ні, треба, значить, на щось інше.
Та, мені здається, от в цьому контексті найбільш показовий така хуцпа державна – <laughs> це національний кешбек. Що
О, так.
Ідея в тому, щоб знизити вартість товарів національного виробника на 10%, максимально просто, якщо просто зменшити на 10% ПДВ.
ПДВ, так.
Тобто але при цьому це для того, щоб зробити цей національний кешбек, потрібно було порушити банківську таємницю, потрібно було 10 додатків, відкрити 20 реєстрів.
<laughs>
Ну, що це національний...
Угу. Створити додаткову карту, сказати, на що можна витрачати гроші і так далі.
Так. Так, кожен мав зібрати 10 довідок на довідки, поцілувати електронну дупу.
<laughs> Електронний борщ.
Ну так.
Так, це мені теж абсолютно не зрозуміло, тому що практика різних розміру різного ПДВ на різні товари, вона в різних, ну, в інших країнах існує. Тобто це не якась типу вигадка. І типу сказати, що окей, все, що українське, воно оподатковується за 10%, нехай навіть за 15%, якщо воно. Але ж тоді гроші, якщо у тебе йде потік туди, потім назад, знов туди, знов назад, а ти сидиш по центру, це ж набагато зручніше. Ти такий, о, <laughs> ні-ні, <laughs> і забрав. Так, я думаю, що ну, десь так працює національний кешбек, просто кому він йде <laughs> основний.
Ну так.